Добрий день, дорогі діти! Ми сьогодні знову з вами зустрічаємося на занятті по вивченню грамоти. Минулого разу ми з вами вивчали звук і букву Р. Ось на дошці вона. І я давала вам домашнє завдання. Пам'ятаєте? У нас було слово роза. Я запропонувала вам викласти нові слова, заміняючи букви, які є, або переставляючи їх. Давайте ви мені будете говорити, які ж слова ви утворили. Для початку ми з вами прочитаємо слово роза. Так, говоріть мені, яку букву я повинна замінити, щоб утворити нове слово? Так, я замінюю букву і прочитуємо нове слово коза. Правильно? Ще підказуйте. Так, дуже добре. Зараз я цю дію виконаю. Прочитуємо нове слово коса. Згадайте, у нас було слово роса. Ми з вами вже зробили два нових слова: коза і коса. Ще, може, в кого є які пропозиції? Давайте. Нове слово утворили. Прочитуємо. Нога. Молодці. У нас з вами все получилось. Так, тепер ми переходимо до слідуючого завдання. Пропоную вам згадати речення, і складається речення із слів. Кожне слово може означати різну ознаку. Є слова, які означають сам предмет. Ну, наприклад, це кішка, будинок, людина. Відповідають на запитання хто або що. Є слова, які означають ознаку предмета. Відповідають на запитання який, яка, яке. Ну, наприклад, людина, яка розумна, слухняна. Кіт який? Пухнастий, Так. І є слова, які означають дію предмета, відповідають на запитання, що робиться, а що або що робить предмет. Наприклад, бігає, пише, малює. Так, згадали. Ми давайте з вами домовимося, що кожне слово ми будемо позначати якимсь окремим кольором. Наприклад, сам предмет, який відповідає на запитання хто або що, ми будемо позначати червоною смужкою. Якість предмета, слово, яке відповідає на запитання який, яка або яке, ми будемо позначати зеленою смужкою. І дію предмета, слово, яке буде відповідати на запитання, що робить або що робилося з предметом, ми будемо позначати голубою смужкою. Ось, наприклад, я хочу, щоб ви мені склали речення за такою схемою. Так, в цьому реченні всього одне слово. Назвіть мені. Весна. Дуже добре, зрозуміли. Це речення складається з одного слова, яке означає сам предмет. Відповідає на запитання, що весна. Але ми ще забули поставити в кінці знак. Який знак я повинна поставити в цьому реченні? Крапку. Слідуюче речення. Складіть мені, будь ласка, речення за такою схемою. Можна сказати так. Прийшла весна. Вірно, перше слово у нас означає дію предмета. Ми його позначили голубою смужкою. Слідуюче слово відповідає на запитання, що весна. Прийшла весна. Молодці. І третє речення. Подивіться уважно. Так, приготувалися. Скільки слів в цьому реченні? Три слова. Говоріть мені ваші пропозиції.
Весна красна прийшла. Дуже добре, перевіряємо. Весна красна прийшла. Перше слово відповідає на запитання «що?» Весна. Ми його позначили червоним кольором. Друге слово відповідає на запитання «яка?» Красна. І ми позначили його зеленим кольором. І третє слово відповідає на запитання «що зробила?» Прийшла. Ми позначили голубим кольором. Слухаємо уважно слова, які я вам буду називати. Ми знову з вами будемо віднаходити звук, який будемо вивчати сьогодні. Це буде новий звук. Він буде дуже часто повторятися в словах, які я вам буду називати. Приготуйтесь уважно, слухайте. Гай, рай, Андрій, Сергій, яйце, так, змій, лійка, майка. Так, давайте всі зараз зі мною повторимо іще деякі слова. Повторюйте за мною. Змій, майка, лінійка, трійка, чайка. Так, ми вимовляли з вами, і в всіх цих словах зустрічався один і той звук, який ми називали й. Чайка. Повторіть, будь ласка, ці слова за мною, виділяючи цей звук. Чайка, трійка, майка. Так, коли ми вимовляли цей звук, ви, звичайно, зрозуміли, що в нас була якась перепона при вимові, так? Ми наче виштовхували цей звук в себе з рота. Значить, це звук приголосний, і приголосний завжди м'який. Звук Й. Повторіть, будь ласка, ще раз. Й. Й. Так. Розгляньте тепер у мене на дошки, будь ласка, картинки. В них, в яких із цих слів буде наш новий знайомий Й, а в якихось не буде. Одночасно, коли ви будете називати ці слова, ми з вами будемо знаходити місце звука в слові. Підказую. Перша картинка – гай. Де стоїть звук Й? В кінці слова. Цикорій.
Так, в кінці слова стоїть звук Й. Що таке цикорій? Це така квітка, трав'яниста рослина. Цикорій. Повторіть, будь ласка, за мною це слово. Цикорій. Чайка. Так. Йогурт. Де стоїть звук? На початку слова. Лотос. Так, в цьому слові немає звука Й, тому він тут зайвий. Я його прибираю. Молодці, знайшли, але я хочу, щоб ви мені сказали, чи відчуваєте ви різницю в тому, як ми виговорюємо слово гай і йогурт. Гай, йогурт. Так, в першому слові й стоїть один звук, і ми його виговорюємо якось поривисто. Гай. В слові йогурт ми виговорюємо його плавно і м'яко, тому що й, з'єднуючись з буквою О, утворює йо. І тому прочитується так м'яко. Йогурт. Є і інші слова, в яких з'єднується й з О і утворює йо. Трошки пізніше ми ці слова з вами будемо знаходити. А зараз ми виконуємо звуковий аналіз слова йогурт. Візьміть, будь ласка, фішки, ви викладуєте в себе, а я в себе, і ми з вами будемо спілкуватися, правильно ми зробили чи неправильно. Перший звук, я вам вже говорила в слові йогурт, який й. Як ми його позначимо? Згадуйте, я сказала, що й завжди м'який. Значить, я ставлю перший звук приголосний м'який. Другий звук в слові йогурт голосний, назвіть його О. Третій звук в слові йогурт Г, позначаємо його твердий приголосний. Четвертий звук йогурт. Голосний У позначаємо кружечком.
Слідуючий звук йогурт. Так, приголосний твердий Р. І останній звук приголосний твердий Т. І ще перевіряємо. Йогурт. Все правильно. Ми зробили все правильно. Тепер ми тільки з вами знайдемо місце звука в слові. Звук Й стоїть на початку слова, позначається м'який приголосний двома рисками. Скільки голосних в цьому слові? Два голосних, які це О, У. Скільки складів в цьому слові? Два склади. І поставте, будь ласка, наголос. Йогурт. Йогурт. Наголос падає на перший склад, на голосну О. Йогурт. Два склади. Молодці. Я вам буду говорити одне слово, а ви мені будете називати протилежне цьому слові. Приготувалися? Довгий, короткий, веселий, сумний, високий, низький, новий, старий, мокрий, сухий, кислий, солодкий. Може, ви згадаєте, як називаються слова, протилежні за значенням? Такі слова називаються антонімами. Ми ще з вами повторили одне поняття антоніми. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. Ми з вами вже вивчили звук Й, виділили його в слові, зробили звуковий аналіз слова йогурт. А тепер прийшов час познайомитися з буквою, яка позначає звук Й. Це буква Й. Сьогодні в неї таке трошки довге ім'я. Повторіть, будь ласка, Йод. Йод. Ось ця буква. Ви бачите, зверху на аркуші паперу в мене вона чомусь не дуже весела. Я вам потім скажу чому. Дивимося, з яких елементів складається буква Й. Зверху вниз одна лінія, зверху вниз друга лінія, похила лінія справа наліво і зверху невеличкий капелюшок. Ось я вам уже виклала, як звичай, Йод з смайликів, які в мене є. Ви можете зараз в себе виклати з гудзиків, скрепочок, паличок лічильних. Я вам показувала минулого разу, що можна викладувати із смужечок або з лічильних паличок. Ось яка у мене буква Йод з капелюшком. Так. З чотирьох елементів складається ця буква. І я вам сказала, чомусь вона сьогодні в нас не весела, бо вона білого кольору. Я вам зараз покажу, як можна розвеселити букви. Можна зафарбувати саму букву в якийсь із кольорів, наприклад, в жовтий колір, і тоді наша буква буде весняного настрою, так? А я вам покажу, як можна таку букву заштрихувати. Спочатку ми будемо робити це за допомогою фломастера, олівця, а пізніше я вам покажу, як можна робити з допомогою лінійки. Ось, будь ласка, розгляньте. Похилі лінії зверху вниз, справа наліво. Можна робити лінії ламані. І крапочки, наче наша буква одягнулася в красивий літній наряд, бо вже прийшла весна. Так, можна ще заштрихувати і капелюшок. І ви самі зрозумієте, що буква стала веселішою. Пізніше ми будемо з вами продовжувати вивчати штриховочки різних видів. Приготуйте, будь ласка, дома фломастери, олівці і лінійку. На слідуючий раз я вам покажу, як користуватися лінійкою. Переходимо до читання букви Й. Діти, розгляньте, будь ласка, у нас на дошці плакат. В верхньому лівому куточку буква Й велика, буква Й маленька. Скажіть мені, будь ласка, яку букву вона вам нагадує? Так, це голосний И, але в Й появляється верхній капелюшок в великій букві і в маленькій букві. Зараз ми з вами будемо прочитувати склади з голосними. Слідкуйте за мною. Ай, ой, уй. Ий, ій, ей. Молодці, прочитайте, будь ласка, самі.
Так, а верхнє завдання у нас буде трошки складніший. Ми повинні з'єднувати склади зліва і справа. Посередині в нас буде знаходитись наш звук Й, але треба підбирати вірно. Ось подивіться, як на табличці показано. Чай, ка, чайка, пташка. Далі ми знаходимо за, й, ка, зайка. Є таке слово. Слідуючий склад спій, мати. Спіймати. Слідуюча табличка. Міль, йо, н. Бо, йо, вий. Зна, йо, мий. Зрозуміли? В цьому завдання нам ускладнили. Ми не читаємо ліву і праву частину. Ми відшукуємо відповідний склад, щоб утворилось правильне слово. Прочитайте, будь ласка, самі. І останнє завдання наше. Розгляньте, будь ласка, картинку і послухайте розповідь невеличку. Ваше завдання запам'ятати слова, в яких ви почули звук Й. Приготувалися. Йорша впіймав на вудку Йосип. Схопив і зойкнув. Ой-ой-ой! Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоршик той. І ще раз послухайте. Йорша впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув. Ой-ой-ой, не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоршик тот. Називайте мені слова, які ви почули. Йорш. Це, діти, така колюча риба. Йосип. Звати хлопчика. Пам'ятаєте ім'я хлопчика, яке починається на букву Й? Ой-ой-ой. В цих трьох словах коротеньких є буква Й, стоїть в кінці. Колючий. Зойкнув. Який?
Той. Бачите, дуже багато слів, в яких зустрічається звук Й. Розгляньте, будь ласка, картинку. І я вам даю домашнє завдання. Складіть, будь ласка, невеличку розповідь або речення по цій картинці. Діти, наше заняття підходить до кінця. Сьогодні з вами ми знову багато дізналися нового. Вивчили новий звук Й і нову букву Й. Ось вони на дошці. Ви пам'ятаєте ваше домашнє завдання. Ви повинні заштрихувати або розмалювати букву Й. Обов'язково ви нам потім покажете. Скласти розповідь за картинкою «Хлопчик на рибалці». І, як зазвичай, я прошу вас оцінити свою роботу. Так, молодці. Я теж ставлю вам жовту зірочку. Ви сьогодні молодці, ви дуже активно працювали. А саме головне, ви дуже хотіли дізнатися нове. Ви мені допомагали, багато вивчали, читали, виділяли звук в слові. Ви молодці. Жовта зірочка відповідає сьогоднішньому нашому заняттю. З таким настроєм я закінчую наше заняття. До побачення!